Я що хочу сказати, що є такі слова у молитві, щоб ворог мій нехай не радіє мною. Знаєте, ким ворог радіє? Якщо вони з нами воюють, вони радіють, що в нас є зрадники, вони радіють, що в нас є боягузи. Ворог радіє, коли в нас є ті, які ворогові допомагають. Ви чуєте? Це стосується не тільки війни, що йде зараз, але це стосується і духовної війни. Бо є дуже багато людей, які служать злому, які ведуть душу у пастку диявола. Ті люди, які є зрадниками духовного життя, ті люди, які є мародерами чужого щастя. І в часі війни це для того, щоб ви знали, про що йде мова. І як ми молимося до серця Христового, щоб ворог мій не радів мною, це значить, що серце моє таке, як серце Ісуса. Серце моє таке, як серце Ісуса. Зранене, покалічене, але живе. Серце, яке дає життя, яке дає надію, яка укріпляє у вірі, яка довершується у любові. Тому зараз усіх вас закликаю до молитви, до серця Христового у часі війни. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Серце Христове, сповнене любов'ю і благодаті. Молимо Тебе сьогодні в час війни. Молим Тебе, вселюблячий Боже, щоб Ти найперше змилосердився над нашим ворогом і дав їхні серця співчуття, любов і розуміння, щоби ворог пішов назад додому, звідки прийшов, щоби через Твоє Боже розуміння, яке Ти даєш людині можливість відновити в собі, щоби вона вернулася до своєї людської подоби, щоб людина стала людиною люблячою, доброю, смиренною.
Молюся, Господи, сьогодні за всіх матерів Росії, які відправили своїх дітей на війну. Сповни їхнє серце чуйністю і добротою, щоб вони відкликали своїх дітей додому, щоб вони вернулися цілими і здоровими, щоб вони вернулися з покаянням. Молюся за братів, які відправили свого брата на війну, щоб його серце стало м'якшим. Молюся за батьків, за тата, який, проживши своє життя, відправив свого сина на війну, щоб той воїн російський вернувся додому, до свого батька. А тепер, Боже милосердний, прийми нашу молитву за наших славних воїнів. Сповни їхні серця відвагою, яку мав ти, коли стояв перед Пилатом, не боячись нічого, ні справедливого суду, ні кари смерти, а особливо такої страшної. Молимося за наших військових керівників, щоб вони сповнилися Твоїм серцем, люблячим, Господи, і відносилися до воїнів, як до своїх дітей. Молюся сьогодні за всіх матерів, щоб любляче серце Ісуса робило вам місце, як зробило місце для Матері Божої, яка була з ним впродовж цілої його хресної дороги, була з ним впродовж. Але нехай Господь Бог своїм милосердям переступить смерть на хресті і дасть воскресіння тим душам, які заблукані, заблудилися. Молюся, Боже милосердний, до Тебе сьогодні, щоби Ти дав сили і відваги тим хлопцям, які сьогодні не можуть зважитися, щоби стати в стрій поруч з нашими братами, синами України і дочками України, які боронять нашу землю. Дай, Господи, їм відваги, дай їм, Боже, їм сили, дай, Боже, їм мужності, щоб вони поважали себе через той великий крок.
Молюся, Боже Всемогутній, і прошу Тебе, прийми мою молитву за всіх тих, хто чекає дома наших воїнів, щоб вони щасливо повернулися додому, цілими, здоровими і з перемогою. Молюся, Боже, і за наше політичне керівництво, щоб вони відчули свою відповідальність перед тим, як і Пилат потім жалів через свою невпевненість, через свою невизначеність, через свою легковажність. Молюся, Господи, щоб Ти нашому політичному керівництву дав чистоту свого серця, чуйність Твого серця, доброту Твого серця, серце, яке любов'ю палає до людей. Молюся, Боже Всемогутній, за всю церкву Твою, яка зібралася навколо Тебе, особливо в ці часи війни, ці сумні часи. Молюся, Боже, щоб Ти кожного із нас наділив любов'ю жертвенною, щоб ми через свої молитви, через свої духовні жертви, через свій духовний піст приближали перемогу. Бо Ти сказав, Боже, що є такий рід бісів, який виганяється постом і молитвою. Тому ми готові, Боже, постити і молитися, щоби прогнати це особливих оцих бісів із нашого життя. Дякую Тобі, всемогутній Боже, що Ти почув і прийняв мою молитву. Дякую Тобі, Боже, що даєш мені можливість докладатися до всіх тих молитов. І кожен із нас, хто сьогодні молиться з Тобою, є солідарний з Тобою, є частина Тебе, є крапка Тебе. Але ми, Боже, творимо велику Твою церкву, яку Ти збудував на Петрові, на скелі. Ми прославляємо Тебе, Господи, тут на землі, бо хочемо після своєї смерті бути з Тобою у небі, бути там, де Ти перебуваєш, де святі, мученики і праведники Твої з Тобою разом торжествують.
Любляче серце Христове, моли Бога за нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося у тридневному воскресінню.